Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. А в даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний кущоріз від компанії AL-KO, а саме модель HT 1845. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, йде сам кущоріз та захисний кожух для зберігання та транспортування нашого інструменту. Зверніть увагу на те, що акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Це зроблено задля того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте акумуляторний інструмент від компанії AL-KO. Отже, акумулятори серії 18 вольт досить універсальні. Є цілий перелік інструменту, таких як висоторізи, кущорізи, ланцюгові пилки тощо. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Довжина ріжучої частини – ніж 45 см. Максимальний діаметр гілки 15 мм. Вага інструменту без акумулятору та зарядного пристрою 2 кг. Гарантія від виробника 12 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде додатковий захист, котрий захищає руку оператора від залишків стружки чи гілляча, котре може летіти безпосередньо в цей бік. Далі бачимо наявність досить зручного руків'я з можливістю затискання важелю запуску з усіх боків. Трошки далі знаходиться світловий індикатор, котрий ідентифікує нам роботу інструменту та зарядженість акумулятору. Відповідно, коли інструмент знаходиться в готовому до роботи стані, даний індикатор буде підсвічуватись зеленим кольором при натисканні на обидва пускових важелі. До речі, до тої пори, поки ви не затиснете задню частину інструменту, безпосередньо заднє руків'я та задній важіль, у вас не буде можливість запустити інструмент, та відповідно від натискання на передній запобіжник він також не запуститься, лише одразу два. Окрім того, даний інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви, має досить компактні розміри та чудово продуману ергономіку. Отже, як висновок маємо компактний, досить потужний автономний акумуляторний кущоріз, котрий використовується задля догляду за вашими присадибними ділянками, наприклад, за туями. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. Якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Я також подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!